Трамваї – це не просто залізяка на рейках, а й невід'ємна частина душі міста. Щоразу, коли я гуляю Львовом та бачу старенький трамвай, то одразу розумію, яка це класна річ. Він має дві функції – і естетичну, і практичну. Навіть якщо згадати той самий Сихів, де трамвай за двадцять хвилин уже буде в центрі без корок. І з цього в мене зародилась ідея будівництва трамвайної системи у Майнкрафті. Аби ви зрозуміли, про що я, я вам покажу безпосередньо трамвай у Львові. Це трійка, маршрут площа Соборна і кінцева Аквапарк.
Наступна зупинка – Парк культури. The next stop – Park of Culture. Шановні пасажири, будьте обережні при виході з трамвая на проїзну частину. Під час руху трамвая зберігайте особисту безпеку. По можливості.
Поки я добуваю ресурси на трамвайну систему, я трішки розповім про львівський трамвай і як він мене надихнув. Перед тим, як записувати це відео, я поцікавився історією трамваю. Загалом трамвай започаткував своє існування у Львові в тисяча вісімсот вісімдесятому році. І уявіть, це був не електричний трамвай, а кінний. А ось звичний нам трамвай електричний, він був запущений у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Безпосередньо, що в Україні не тільки у Львові є трамвай. Він також є в Києві, але скажу відверто, він мені не сподобався. Він не має того вайбу. От ти гуляєш Львовом і відчуваєш, що ніякі автомобілі не підійдуть під ці кам'яниці, тільки трамвай. І тепер питання виникає, а як я хочу це реалізувати у Майнкрафті? Бо все ж таки тут трамвайних систем немає. Ну ні, рейки є, але трамваю немає. І на допомогу нам прийдуть вагонетки. А чому би ні, так би мовити, де повного щастя все є. Загалом розповім про місто, де я буду будувати трамвай. Загалом воно є достатньо молоде, бо відносно нещодавно почало своє будівництво. Воно називається Соліополь, від, можливо, зрозуміли відсилку на Константинополь, але тут від імені Соломії, Соліополь. Соліополь ділиться на два береги, як Київ майже, і не тільки. Лівий берег – це безпосередньо, де ви бачите сакури. Як би дивно би не звучало, але це лівобережний район. І логічно, що виходить, там, де немає сакур, це правобережний район.
Саме своє зародження воно бере на правому березі. Лівий берег ще пізніше почав будівництво. Воно має більш такі сучасні риси, якщо порівняти з правобережжям. Там старіші будинки. Я зробив дві схеми. Ліворуч ви можете спостерігати схематично, тобто не на карті, а праворуч якраз накладено на карті. Ви орієнтуйтесь на тій карті, на якій вам зручно. Загалом у Соліополі вже був трамвай, і він обмежився тільки новим світом та житловим комплексом Сакура. В цьому відео якраз я побудую червону гілку, бо нещодавно там був прокладений міст до ботанічного саду, і додаткову зупинку набережну. Ми з колегами жартома називаємо цей район Сиховом, бо дійсно він дуже далеко до центру і дуже відрізняється від нього. Тому я таки собі думаю, треба трамвай. Бо подивитися, новий світ і набережна там трішки відстань є. Елітри я не толерую. Це класна річ, вона дуже допомагає, зокрема, і мені. Коли це стосується будівництва, я надаю перевагу пішки. Бо дивитися на цю красу, тому і ось така алея сакур, і люди матимуть можливість від нового світу поїхати аж до набережної, а з набережної пересісти на приміський потяг станції Соліополь і поїхати на іншу частину нашого світу. Чесно, я думав, це буквально п'ять хвилинок, але у мене був гострий дефіцит золота, де я тільки його не добував, і в печеру йшов, і позичав у моїх колег на сервері, і навіть знаходив у ендерскринях, про які я вже давно забув. Ось і я накрафтив багато електрорейк і звичайних також. Ще дуже цікаво, що після минулого відео все ж таки, як у мене з'явилось натхнення, так і моїх колег повернутися і трішки побудувати. Можливо, ця трамвайна система не є прям якимось таким серйозним проєктом, але вона мене повертає назад в це життя. Також я хочу сказати, що у нас трамвай також є у столиці. Я в наступних відео вам покажу його. Там є ціле навіть підмістечко таке, тобто підземне містечко. Також у пеклі у нас є свій метрополітен, аби добиратися з точки А в точку Б, в точки С, в точку Д якнайшвидше.
Ось я завершую класти рейки і зараз вам покажу синю гілку з Нового Світу до кінцевої набережної, також зі моєю озвучкою, як у Львові. Принаймні я старався.
Зупинка Новий Світ. Наступна зупинка Ж К Сакура. Зупинка Ж К Сакура. Наступна зупинка Набережна. Кінцева. Зупинка Набережна. Кінцева.